Дівчата, привіт! Сьогодні ми будемо танцювати самбу. Атмосфера у нас сьогодні затишна, вже осінь, холодно. Це все, що я дуже люблю. Покажу вам дві вісьмірки, як танцювати самбу. Поїхали! Перше, що ми будемо починати, це з батафоги. Дивіться. Правою ножкою ми йдемо навхрест, ліва в сторону, приземляємося направо. Далі лівою йдемо вперед і повертаємося назад. Тут у нас стегно підняте. Далі в іншу сторону йдемо. Так само батафого. Раз і два. А тепер робимо такий кік, укольчик. Оп! І повернулись. Тобто тут уколили, назад, вперед. Давайте ще раз. Раз. І два. Залишили стегно. Вперед і назад. Далі. П'ять і шість, сім і вісім. Руки. Дивіться, що ми будемо робити з руками. Починаємо танець. Раз і два. Щоб легше було запам'ятати, та ножка, яка рівна зліва, вона продовжує вашу лінію руки. Далі, біля себе. Три і чотири. Просто протилежні. От права ножка, ліва ручка. Далі. П'ять і шість. Так само. Сім і вісім. Це в нас вже є перша вісьмірка. Давайте ще раз. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Супер. Тепер переходимо до нашої другої вісьмірки. Як вона в нас буде починатися? От ми закінчили ось тут. Кік і вісім. Звідси ми так само йдемо в діагональ. Правою ножкою в діагональ, повернулись на ліву, назад, повернулись на ліву, ще раз вперед і відштовхнулись. Отак проїхались трошки. Ще раз. Вперед, назад, вперед і проїхались. Угу. І ще. Раз, і два, і три, і чотири. Дивіться, тут я застосувала руку. От так само протилежна. У нас ліва ножка спереді, відповідно, протилежна це права. Ми її просто вперед поставили, пальчики опустили. І ще. Раз, два, три. І через низ. Чотири. Угу. І далі йдемо. Тут ми зупинилися. Далі робимо ронд. Ми ліву ножку за себе проводимо. П'ять, шість. Тільки дивіться, стегно підняте не ось так.
Отут ми зупинились і звідси п'ять, шість і робимо зігзаг. Ліва ножка, повернулись себе, права і ліва. Робимо ронд. п'ять, шість, отак провели, як циркуль. Права ножка зігнута, ліва рівна. І далі сім і вісім. Це в нас вже кінець. Давайте ще раз. Друга вісьмірка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Давайте спробуємо все об'єднати з самого початку. І раз, і два, три, чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Давайте спробуємо станцювати це під музику. Спочатку повільно, потім швидко. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз і два. Три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ще раз.
Let's dance all through the night. When I'm with you, hold you near me. I forget about the world and let you guide me. You have the passion to be
Шість.
Baila, baila conmigo, baila, baila, my love. While you're dancing with me, girl, hold you in the stars above. Baila, baila conmigo, baila, baila so tight. You set my senses on fire.
Супер, молодці! Вогник затух. Це значить, що наше заняття закінчилось. Ви вивчили дві вісьмірки самби. Я сподіваюся, у вас все вийшло. І зустрінемося в нових відео.